Зимове небо багато аматорів астрономії знають як джерело різних яскравих туманностей, як от Оріона, Полум'я чи Розета, чи розсіяних зоряних скупчень у сузір'ї Великий Пес та Єдиноріг. У кого хороше небо, то може бути видний чумацький шлях, хоча зимова частина нашої галактики більш тьмяна, ніж літня, тому важче видно, лише подалі від міст та при достатній прозорості атмосфери. Дане відео призначене в першу чергу новачкам, які тільки купили обладнання і не знають, куди глянути, а також тим, хто щойно змінив обладнання на щось крупніше, і тому відкривається більше можливостей. Насправді це відео актуальне всім, тому що зимове небо дійсно має дуже багато цікавих об'єктів. Також я раніше робив перелік діпскай об'єктів, коли записував астрономічні календарі, але потім вирішив робити окремими добірками, тому що астрономічні календарі актуальні лише якийсь час, а ось перелік діпскай завжди, кожного року у відповідний сезон. На початку зими видно гарно у першій половині ночі об'єкти осіннього неба, а під кінець зими у другій половині ночі весняного неба. Про перелік об'єктів осіннього неба я вже робив відео, можете глянути. Причому спонсори можуть побачити розширений перелік як у тому відео, так і у цьому. Отже, які особливості спостережень взимку? Перше, ну дуже холодно. Одягатися раджу не просто у зимовий одяг, а ще під верхнім має бути декілька теплих шарів. Рукавицями теж не нехтуйте. Краще, щоб при цьому була можливість керувати телефоном. Взагалі краще окремо купити лижний костюм. Взуватись треба теж аналогічно. Стілець має бути із подушкою. Далі, взимку ясні ночі є досить рідкісними, особливо у грудні. Так, на момент запису двадцять сьомого грудня за місяць лише була одна ясна ніч, і то, якість її була не дуже гарна. Але зазвичай у січні-лютому із цим краще. Але якщо проясниться, то не спішіть радіти. Часто спостерігається висока вологість, яка помітно знижує видимість тьмяних діпскай. Також через це може випадати активно іній на приладах, тому подбайте про якість грілки, щоб відігрівати окуляри. А ще холодні металеві корпуси окулярів будуть дуже неприємно пекти повіки, як будете нахиляти голову, щоб подивитись. Тому надягніть за можливості гумову оправу. Якщо лежить сніг, то він буде заважати вашим очам звикнути до темряви, а також відображають вуличне світло просто у небо. Тому можете сміливо віднімати до однієї чи навіть двох зоряних величин граничної видимості, а це багато насправді. До речі, нещодавно якраз вийшов ролик про зоряну величину. Гляньте. А також, якщо любите вимірювати світлове забруднення шкалою Бортля за допомогою візуальних спостережень, то можете сміливо додавати один-два бали, ніж у вас зазвичай. Тобто, якщо у вас зазвичай там чотири за шкалою Бортля, то під час снігопаду, точніше, коли вже сніг лежить, то може бути і п'ять, і шість балів. Тобто, якщо без снігу чумацький шлях у вас взимку непогано видний, То коли низька вологість і багато снігу лежить, то його може бути взагалі не видно або лише у зеніті. Об'єкти у цьому переліку будуть для суто зимового неба, тобто які кульмінують опівночі у зимові місяці. Але оскільки ночі довгі, то у грудні ввечері можете сміливо дивитись на об'єкти осіннього неба, а у лютому перед світанком весняного, якщо не змерзнете до того часу, звичайно. Спершу назву ті, які добре видні і у менші прилади, а потім які краще дивитись у крупніші. Частину цих об'єктів я особисто спостерігав, а ще частину мій знайомий Андрій. Посилання на його дописи, як і на мої, залишаю в описі під відео. Також те, що я буду описувати відео, це як видно за гарних умов. Тобто у вас може бути і краще видно, або, що скоріше, особливо на початку, гірше. Майте це на увазі. І тепер назву двадцять об'єктів, які можна глянути і у невеликі телескопи. п'ятнадцять лише у крупніші краще дивитися, а спонсора буде ще декілька об'єктів, які не попсові, але теж варті уваги. Погнали! Отже, що можна глянути? Почну відразу із перлини зимового неба. Туманність Оріона, яка стоїть у каталозі Месьє під сорок другим та сорок третім номером, та яку видно неозброєним оком за містом, тому знайти дуже легко. Якщо ви у місті, то туманності не буде видно, але ви завжди можете знайти астеризм пояс Оріона. І от нижче пояса. Ні, ну а як ще це сказати? Отже, нижче пояса ви можете побачити таку тьмяну плямку. Навіть у бінокль вона ефектно виглядає у вигляді полумісяця із слабким шлейфом. Схоже виглядає і у невеликі телескопи, тільки там ви вже можете розрізнити волокнисту структуру та знамениту трапецію із чотирьох зір. У великі телескопи вже дуже гарно видно його структуру, як на відео. Вигляд майже фотографічний, фільтр о три його різко виділяє на фоні та стає видне ще отаке півкільце, як на відео. У цьому сузір'ї є двійка відбивних туманностей М сімдесят вісім та Ен Джі Сі дві тисячі сімдесят один. Шукати варто між Бетельгейзе та Альнітак, ближче до останньої. У малі телескопи та біноклі це будуть дві плями. Причому, якщо приглянутись, то у М сімдесят вісім з одного боку видний більш чіткий край. У більші інструменти схожі враження, тільки вже ці плями світліші. В М сімдесят вісім форма вже може нагадувати квітку троянди збоку. Тепер перейдімо до сузір'я Великий Пес, у якому та навколо якого знаходиться дуже багато розсіяних зоряних скупчень, наче блохи на собаці. Отже, список відкриває скупчення М сорок один. Знайти легко, розташована поруч із найяскравішою зорею нічного неба – Сіріус. За містом навіть неозброєним оком видно, як плямка. У бінокль в одному полі зору із Сіріусом побачите чимале скупчення із негусто розкиданими зорями середньої яскравості. У телескопи враження схожі. Далі піде скупчення, яке знаходиться поруч із цим сузір'ям, але належить єдинорогу М сорок шість. Шукати варто трохи південніше зорі Альфа Єдинорога. У бінокль це біла хмаринка середніх розмірів, хоча боковим зором видно, що розсипається на дрібні зорі. У телескопі видно дуже густо розташовані дрібні зірочки, а саме скупчення має чіткі краї. Але там є одна деталь, про яку скажу трохи далі у блоці про більші телескопи.
Зовсім поруч знаходиться інше скупчення М сорок сім. У бінокль видне в одному полі зору із М сорок шість та має кілька зір, які створюють форму трикутника, всередині якого чимало зір різного розміру. У телескопи враження схожі. Також у Єдинорозі є ще одне скупчення М п'ятдесят. Шукати варто між дельтою Єдинорога та тетою Великого Пса. У біноклі та телескопи це досить компактне скупчення із невеликими зірками. Наступний об'єкт. Неподалік, ближче до дзети Єдинорога, знаходиться скупчення М сорок вісім. В окуляр побачите купку зір, теж можна помилуватись ним. Тепер перейдімо до сузір'я Близнюки, там теж є скупчення, шнурки для взуття. Так, це така назва скупчення. Або ж М тридцять п'ять. Знайти легко, бо розташоване біля ноги одного із близнюків, наче футбольний м'яч. Об'єкт дуже гарний, який складається із купи зір. Тепер давайте до Візничого. Там є кілька зоряних скупчень. Почнемо із М тридцять шість, вертушка. Ну да, не тільки ж галактику так називати. Знаходиться між зорями Ельнант та Тета Візничого. Під час кульмінації у нас підіймається майже до зеніту. Чимало зір середнього розміру, які досить компактно розташовані. Поруч є інше скупчення, яке видне в одному полі зору у біноклі. М тридцять сім. Сіль та перець. Мені особисто цей об'єкт гарніше за М тридцять шість та М тридцять вісім, про який далі піде мова, і нагадує М тридцять п'ять. Ну а тепер поговоримо про інше скупчення, яке знаходиться по іншу сторону від М тридцять шість, але теж поруч із ним знаходиться. М тридцять вісім, Патрік. Ой, вибачте, морська зірка. Загалом воно схоже на М тридцять шість за загальним виглядом. Поруч із М тридцять вісім знаходиться маленьке зоряне скупчення Ен Джі Сі тисяча дев'ятсот сім. Воно не дуже яскраве, але теж можна глянути. Тепер підемо до Тельця. Біля зорі Дзета знаходиться крабоподібна туманність, залишок наднової М один. Я розказував про неї у відео із переліком об'єктів осіннього неба, бо тоді казав, що можна одразу три одинички побачити – М один, К один та Ен Джі Сі один, але крабоподібна туманність все ж скоріше належить зимовому небу. У бінокль видно як маленьку овальну пляму. Схоже виглядає і у телескопи, причому навіть у доволі крупні не дуже розкривається у деталях. У тому ж сузір'ї біля зоряного скупчення Гіади є інше, маленьке Ен Джі Сі тисяча шістсот сорок сім. Мені особисто більше сподобався вигляд у бінокль у парі із Гіадами, воно досить невелике і з дифузно розкиданими зірками. Тепер перейдімо до сузір'я Заєць. Там є кулясте зоряне скупчення М сімдесят дев'ять. Шукати варто біля зорі Бета Зайця. В окуляр невеликого телескопа виглядатиме як сіра кулька, а у більшій, принаймні периферії, розпадатиметься на гранули, а то й окремі зірки. Через невелику висоту над горизонтом це капризний об'єкт.
Тепер перейдімо до об'єктів пізньозимового неба. У сузір'ї Рак є скупчення ясла або ж вулик М сорок чотири. Неозброєним оком на темному небі видно як плямку між гамою та дельтою Рака. У біноклі це вже досить обширна куля із дифузно розкиданими досить яскравими зорями. У телескоп, скоріш за все, не влізе все у поле зору, але зможете побачити чимало крупних зір у полі зору. Далі, у цьому сузір'ї є інше скупчення М шістдесят сім, воно не таке яскраве на фоні М сорок чотири, але все ж варто глянути. Ну а тепер огляну два об'єкти, які фактично є трейлером до весняного сезону галактик. Це М вісімдесят один Боде та М вісімдесят два Сигара, які знаходяться поруч, перебувають у сузір'ї Велика Ведмедиця. Щоб знайти є два способи. Можна провести уявну лінію від Фегди до Юбге та подовжити далі на таку саму довжину, або знайти зорю Упсилон та двадцять третю Великої Ведмедиці. Від Упсилон до двадцять третьої шукачем чи широкопольним окуляром проводимо лінію та далі подовжуємо, аж поки не побачимо трикутник і зір. Тепер повертаємо на дев'яносто градусів вліво та йдемо далі, аж поки не буде видно дві зорі. За ними і є ті галактики. У біноклі та на невеликому збільшенні видно їх обидва в одному полі зору М вісімдесят один овальна із яскравішим центром та М вісімдесят два видовжена. У малі телескопи в цілому це і все. У більші прилади можна спробувати побачити спіральні рукава у М вісімдесят один у формі лез для блендера, а у М вісімдесят два неоднорідності на три галактики. А перед тим, як іти далі, ви можете поставити вподобайку під цим відео просто зараз, підписатись на канал, якщо цього досі не зробили, і поставити на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. А також можете оформити спонсорську підписку всього за десять, двадцять п'ять та п'ятдесят гривень за місяць. За це ви можете отримати більш ранній доступ до моїх відео. Деякі з них будуть розширеними, а поки можу подякувати ось цим чудовим людям. А тепер об'єкти, які розкриються лише у більші прилади. Список відкриває об'єкт, що знаходиться біля зорі Альнітак у сузір'ї Оріон, тому легко знайти. Туманність полум'я Ен Джі Сі дві тисячі двадцять чотири. В окуляр побачити одну чи дві смуги світла біля зорі, залежно від стану неба. Поруч знаходиться складний об'єкт – туманність голова коня. Її видно лише із фільтром H-бета та лише на темному небі. Комусь нагадує дійсно голову коня, а комусь – конячий піструн. Неподалік знаходиться інша туманність Ен Джі Сі дві тисячі двадцять три. Вона виглядає скоріше як ореол навколо зірочки. Далі. Планетарна туманність ай сі чотириста вісімнадцять знаходиться у сузір'ї Заєць біля зорі Лямбда. Дуже компактний об'єкт, який краще дивитись на більших кратностях із використанням фільтрів, наприклад О три. Має овальну форму і центральну зірочку теж видно. Ходімо знову до сузір'я Єдиноріг. Біля зорі Епсилон є цікава туманність, яку називають Розета або Розетка. У каталозі Калдвелла стоїть під сорок дев'ятим номером. Без фільтрів виглядає як світліший фон неба, що огортає зоряне скупчення. Фільтр О три ж підкреслює і стає видно бубликоподібну форму, де одна сторона товстіша, а також стають видні темні прожилки.
Дуже гарний об'єкт, яким можна дійсно довго милуватися. Поруч є інша туманність, вже відбивна. Так, хто зараз голодний, то я скажу, що це я говорю про тип туманності, де світло від холодних зір розсіється та відображається. І зараз мова йде про змінну туманність Габбла. Каудвел сорок шість. На малому збільшенні виглядає як сірий трикутник. На більших теж як рівнобедрений трикутник, де основа більш розмита, а на вершині є зоря, яка підсвічує туманність. Цей об'єкт має змінний блиск, зміни якого можна побачити протягом кількох тижнів чи місяців. Коливається коло дев'ятої зоряної величини, а коли я спостерігав у другій декаді листопада, то оцінив блиск у дев'ять цілих вісім десятих зоряної величини, а він може і сильніше тьмянішати. Далі, у Оріоні у районі меча є туманність голова мавпи, Sharpness два двісті п'ятдесят два. Без фільтрів виглядає як примарне світіння, яке огортає зоряне скупчення. Фільтри ж підкреслюють туманність, яка виглядає як нерівномірний круг. Наступний об'єкт. У Близнюках є така гарна планетарна туманність – лице клоуна або ж ескімос. У каталозі Каудвелла стоїть під номером тридцять дев'ять. Знаходиться біля зорі Дельта. На невеликих кратностях виглядає як бірюзове коло. На більших вже видно чималий круг із яскравішою серединкою, в центрі якого світить зірочка. Фільтр О три підкреслює яскравішу серединку, але практично гасить зірочку. Далі, знову планетарна туманність. ен джі сі дві тисячі чотириста сорок. Дуже гарний, але непростий об'єкт. Чітких орієнтирів нема, але шукати варто між єдинорогом, великим псом та кормою. На малих кратностях це розбухла зоря, а на великих, особливо із фільтром, виглядає як мазок від малярської щітки чи клин від сокири збоку. Пам'ятаєте розсіяне скупчення ем сорок шість? Так ось, уважні глядачі могли помітити, що тут є якась сіра кулька, і вам не здалось. Це планетарна туманність ен джі сі дві тисячі чотириста тридцять вісім. Фільтр О три її гарно виділяє, виглядає як кільце на мінімалках, яскравіша тонка периферія, тьмяніша серединка і форма овальна. А тепер до візничого. Там біля отієї купки зір є туманність палаюча зірка К два тридцять один. На темному прозорому небі без фільтрів видно лише примарне світіння. Із О три трохи краще видно аморфну хмаринку. А тепер про зоряне скупчення, але воно доволі складне, тому краще дивитись саме у більші прилади. І мова йде про К два п'ятдесят чотири. Знаходиться біля Альфи Єдинорога, воно доволі компактне, але складне для спостережень, бо у більшості випадків це буде просто мутна пляма. Але пробувати варто. Тепер поговоримо про міжгалактичного мандрівника. Кулясте зоряне скупчення К два двадцять п'ять. Шукати варто між зорею Кастор та сузір'ям Рись. Загалом виглядає як бліда куля, але на великих кратностях можна побачити грануляцію. Далі, ай сі дві тисячі сто сорок дев'ять. Планетарна туманність біля зорі Менкалінан у сузір'ї Візничий. На малому збільшенні виглядає як зоря, але фільтри вже підсвічують навколо. На більших це розмитий овал із яскравішою серединкою.
Далі наостанок іще одна планетарка, яка скоріше належить пізньоосінньому небу, але в тому відео не згадав, тому тут про неї скажу. А це N G C тисяча п'ятсот один, або ще називається Око верблюда, або Устриця. Знаходиться у сузір'ї жирафа біля оцієї зірочки. Виглядає як тьмяний круг чи овал. На більших кратностях із фільтром О три можуть бути видні неоднорідності на фоні. Ну а тепер бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на Зе Се У та продуктивних спостережень.